Вітаю! Настав час для комбінацій і пропоную вам зробити комбінацію, яка буде включати і плавний рух, і різкий рух. Ми візьмемо для цього маятник знизу, який ми вже знаємо, і візьмемо для цього скид знизу вверх, або акцент стегном знизу вверх. Ось так він виглядає. Що ж ми можемо з цього зробити? Ми поєднаємо маятник зі скидом. У східному танці взагалі дуже часто поєднуються плавні рухи і різкі рухи. Тому що якщо танцівниця буде танцювати тільки плавними рухами або тільки різкими рухами, це з одного боку заставить глядача захотіти спати, а з іншого боку танцівниця буде виглядати занадто знервованою, якщо вона танцює тільки різкі рухи. Тому комбінація, як на мій погляд, комбінація плавних рухів і різких рухів, вона якраз і створює гармонію танця, і нам і приємно танцювати, і приємно глядачу на нас дивитися. Наша комбінація буде виглядати ось таким чином. Ми бачимо тут маятник, який переходить у скид. І ще при цьому працюють наші руки. Зараз ми все це розберемо. Взагалі дуже гарна вправа на координацію, тому що кожна частина нашого тіла робить щось своє. Давайте почнемо потрошечки розбирати. Спочатку з нижньої частини почнемо. Ми робимо маятник. Буду робити маятник з правої ноги. Ось це буде моя права нога. Я переношу вагу на праву ногу, роблю відтяжку максимальну. Тепер, розгинаючи коліно, я піднімаю праву кісточку вверх, залишаючи її там, куди я її виштовхнула, і намагаючись ще більше зачепити простору з правої сторони. Піднімаю. І коли вже я майже підняла кісточку максимально вверх, моя вага переноситься на протилежну ногу. І оце самий момент, коли ми можемо зробити скид. Піднімаю, переношу вагу, роблю скид. Для того, щоб скид в нас вийшов, треба, щоб опорне коліно, на яке тільки що перейшла вага, в нас було м'яким, тобто зігнутим. Тому що якщо ми Піднімемо кісточку і повністю випрямимо опорну ногу, нам вже буде зрозуміло, чим робити скид, тому що коліно вже рівне. А для того, щоб зробити скид, нам треба коліно розігнути, а воно вже рівне. Ну, в таких випадках, якщо, наприклад, в танці така історія, коли мені треба робити скид, а в мене рівне коліно, я просто його згинаю і потім роблю скид. Але зараз давайте зробимо без лишніх рухів, без зайвих рухів. Тому ми, коли будемо робити маятник, будемо відчувати, що наше коліно опорне, на яке перейшла вага, воно не повністю розігнуте, а воно трошечки залишилося ось в такому м'якому стані. І після того, як я зробила маятник, підняла кісточку, я розгинаю опорне коліно, і в мене відбувається скид вниз. Коліно при цьому повністю розгинається, тому що чим краще ми розігнемо коліно і ріжче, тим більш помітним буде наш акцент. А тут у нас така історія, що нам треба показати різницю між плавним рухом і скидом. Тому що якщо плавний рух буде недостатньо плавним, а скид буде недостатньо вираженим, то ця комбінація перетвориться на якийсь вінігрет і не буде зрозумілою ні вашому тілу, ні глядачу. Так, на одну ногу ми це вже зробили. Що ж робити для того, щоб перейти на іншу ногу? Ось, моя вага вже на лівій нозі. І тепер я згинаю коліно, роблю відтяжку на ліву сторону максимально, піднімаю стегно по маятнику, при цьому плавно переношу вагу на праву ногу ось сюди, коліно залишаю м'яким і роблю скид. І продовжую таким чином на праву і на ліву сторону. Тут треба уважно слухати відчуття свого тіла і контролювати, де у вас вага. Тому що для того, щоб зробити маятник, нам потрібно, щоб наша вага була ось спочатку на правій нозі, а для того, щоб зробити скид на цю ж праву сторону, нам треба, щоб вага вже була на лівій нозі. Пум. Тепер протилежна сторона, працює ліва сторона, ось ця. Вага на лівій нозі, тепер вага на правій нозі, а скид на лівій. Оп. Відчувайте, де ваша вага. І відчувайте, що маятник ви максимально на відтяжку робите, а скид ви робите максимально різко.
Пам, пам. З цим зрозуміло. Давайте спочатку пробуємо маятник і скид робити без роботи верхньої частини, без рук, а потім ще руки туди додамо. Давайте під музику, щоб звикати до музики. Наша вже знайома музика. І це буде виглядати ось таким чином. Тільки нижня частина зараз працює. Пум! Пум! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще хочу звернути увагу стосовно різких рухів, що всі різкі акцентовані рухи, вони читаються на зупинці. Тобто після кожного різкого руху в нас є невеличка, така зовсім маленька пауза. Коли ми зупиняємо рух, і саме на фоні цієї паузи цей рух і читається. Тому після того, як ви зробили скид, пум, відчуйте, що ви зупинили рух вашого стегна. Це ненадовго відбувається, але дуже-дуже маленька така зупиночка має в вашому тілі відчуватися. Тому що якщо ми дуже швидко перейдемо до виконання наступного маятнику, то наші рухи будуть не дуже такими точними. І тепер давайте подивимося, що в нас з руками. Ця музика, яку я зараз використовую, це така популярна арабська музика, попса, одним словом. Вона така досить проста за структурою і, звичайно, її можна прочитати на 4 рахунки. Раз, два, три, чотири. Зараз порахуємо її. Раз, два, три, чотири. Або раз, два. Те ж саме, під такий же самий рахунок ми працюємо руками. Руки наші будуть виконувати вже звичні для нас комбінації. Підніматися вгору, переходити всередину і знову розкриватися в сторони, підніматися вгору, йти на середину і розкриватися.
Можна працювати руками без додавання долоней, а можна ще й додати провороти долонями, щоб вже зовсім ускладнити цю комбінацію по максимуму. Тому починаємо просто з маятників і скидів. Головне відчути різницю між маятником і скидом. Потім, коли ви відчуваєте, що вже вас вдається, можете додавати руки.
يا دوب يجرح
Зараз під музику я покажу, як це відбувається.
ده اللي زمان ياما وعدها يعمل مرتاحش الا في أحضان عشان جنبه أحلامي اللي وما يرتاح وابقى جنبه معاه العمر عشاني يوم عشان وابقى جنبه معاه.
Візьму там, де немає слів, щоб краще відчувалося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири, два,
دايما وياه مكبوتة، شايفة عمايله مش مبسوطة، ساكتة عشان المركب تمشي غصب عنها بيه مربوطة.
раз, два, три.
لو بالصدفة في يوم فرحها، بعد شوية يا دوب يجرحها، بقى ده اللي زمان ياما وعدها يعمل كل اللي يريحها.
І відбувається в нас така комбінація. Руки теж працюють приблизно на 4 рахунки. Перший рахунок у нас приблизно тут, другий тут, третій приблизно тут і четвертий розкриваємо. Виходить раз, два, три, чотири. І знову поїхали. Тобто на кожне підняття стегна по маятнику ми відчуваємо, що наші руки прийшли у якусь точку. У нас 4 точки. Раз, два, три, чотири.
Я для себе орієнтуюся на рахунок 2, тому що на 2 я відчуваю, що в мене руки мають бути вверху. 3 руки перед собою, тому що 4 і 1 ми розкриваємо і піднімаємо. І тут положення рук може бути таке мінливе. А 2 і 3 ми можемо вже більш точно контролювати. І зрозуміло, що на 1 ми піднімаємо стегно, зробили скид. На рахунок 2 ми починаємо піднімати друге стегно, руки переводимо вверх, пум. 3 піднімаємо праве скид. І 4 працює ліве стегно. Тобто ми всім своїм тілом працюємо під одну і ту ж музику, під один і той же рахунок. Рахунок номер 1 стегно, руки, скид, завершили. Рахунок номер 2. Руки продовжують підніматися на точку 2, скид. Руки йдуть на точку 3, скид. І руки йдуть на точку 4, скид. І 1 десь от у нас така прохідна точка. І можна спочатку попрацювати там, де в музиці не співає співачка, тому що слова вони можуть додатково збивати. А можна вибирати в музиці таку частину, де в нас те, що називається програш. Тобто, коли немає слів, там можна краще зорієнтуватися на ритм. Ось. Зараз я продемонструю.
قلبه معاه.
І зараз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Угу.
يا جمال وياه مكبوتة، شايفة عمايله مش مبسوطة،
В цій комбінації, трошечки тихіше.
سكت عشان أنا جبت
В цій комбінації в нас стегна на маятниках працюють плавно, і руки в нас працюють плавно. Тобто руки ми Змінюємо їх положення таким чином, щоб це не було дуже різко. Намагаємося зробити траєкторію роботи рук максимально плавною, щоб вона не була різкою. І маятник ми піднімаємо максимально плавно, а ось скид має бути максимально виразним і контрастним, і закінчуватися невеличкою паузою. Це дуже така цікава координація, тому що коли починаєш щось таке робити, то руки починають працювати акцентовано. Одним словом, все робиться навпаки. Там, де має бути плавні рухи, виходять чомусь акцентовані, а там, де мають бути акцентовані, чомусь цього не відбувається. Але все це можна натренувати, і це дуже цікаво і корисно для нашого організму, тому що ми витягуємо себе, витягуємо, витягуємо і робимо різкі рухи, тренуємо м'язи нашої нижньої частини, і це робить нас більш привабливими. До речі, така ще підказочка для того, щоб зробити скид більш виразним, ще можна піджимати м'язи сідниць. Коли відбувається скид, пум, можна піджимати м'язи сідниць, тих сідниць, де вдається відчути м'язи і їх стиснути. Коли відбувається стискання м'яза, то акцент буде більш виразним, тому що за рахунок стискання м'яза відбувається зупинка руху. Ми ніби фіксуємо, як зацементовуємо, зацементували рух. Ось я тягну, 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 пум! Стиснула м'язи сідниць і рух зупинився, тому що акцент читається на зупиночці. Бажаю успіху з цією комбінацією!